Лідери Європейського Союзу назвали історичним досягненням рішення відкрити шлях до переговорів з Україною та Молдовою про вступ в ЄС. І висловились щодо сподівання, що через кілька тижнів також затвердять кількарічну програму фінансової підтримки України в умовах російської війни. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн також заявила, що Європейська комісія працюватиме над варіантами фінансової програми для України силами 26 країн-членів ЄС на випадок збереження угорського вето. Як відбувалося голосування і що очікувати далі? Поговоримо про це з нашим лондонським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдана, вітаю. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан не підтримав ані початок переговорів про вступ України в ЄС, ані фінансування для України. У першому випадку все ж таки вдалося проголосувати, а от щодо фінансування – ні. Як так сталося?
Ну, власне, у Брюсселі, як каже старе українське прислів'я, знайшла коса на камінь. Тобто угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан, який зараз є фактично найближчим приятелем, єдиним з європейських лідерів, який приятелює з російським президентом Путіним, укладає з ним домовленості, їздить до Москви, і його представники також відвідують Росію, ведуть справи разом. Він фактично упродовж кількох тижнів перед цим самітом відрізав собі шляхи відступу, спалював мости, так би мовити, писав листи до Брюсселя, вимагаючи зняти питання України з порядку денного, поширював через інтернетні мережі свої відео з заявами про те, що він проти українських питань, що Україна не готова до членства у Європейському Союзі, що Україні не можна допомагати, особливо військово, тому що це продовжує війну. Але каменем стало те, що 26 інших країн Європейського Союзу не поступилися Орбану. Вони наполягали на своєму. І виникла ситуація, в якій німецький канцлер Олаф Шольц запропонував лазівку фактично, такий юридичний вихід. Він сказав, що рішення можна вважати одностайним, якщо всі присутні у кімнаті проголосують за. І тому Орбану запропонували вийти. І він вийшов. Потім він наполягав, що все ж таки дотримується своєї думки.
Legyen világos, hogy Ukrajna nem készült fel arra, hogy az Unió tagja legyen.
Давайте чітко скажемо, що Україна не готова бути частиною ЄС.
Ez a döntés időszerűtlen, nem érett meg a helyzet erre.
Це рішення передчасне, ситуація для цього ще не дозріла.
Я сказав, повернімося до цього питання тоді, коли Україна буде готова, але їх не вдалося переконати.
Térjünk erre vissza akkor, amikor Ukrajna már alkalmas lesz arra, hogy tárgyaljon. De nem lehetett őket meggyőzni, még egyszer mondom, 8 órán keresztül küzdöttem, hogy elmagyarázom nekik, hogy rosszul segíteni, az rosszabb, mint ha nem is segítenénk.
Я 8 годин знову намагався пояснити їм, що допомагати неправильно, гірше, ніж зовсім не допомагати. А це поганий спосіб допомоги. Але переконати їх не вдалося, і вони мали серйозний аргумент, який я мусив визнати, тобто насправді два серйозні аргументи, якщо бути точним.
És egy rossz formája a segítségnyújtásnak, de nem lehetett őket meggyőzni, és volt egy komoly érvük, amit tudomásul kellett vennem.
По-перше, їх було 26, а я один, і цим рішенням вони хочуть заохотити Україну продовжувати війну.
Most kettő komoly érvük volt. Az első, hogy ők 26-an vannak, én meg egyedül. És
Богдана, а чи можна все ж таки очікувати, що вдасться дійти згоди і все ж таки одностайно проголосувати за фінансову допомогу Україні, як про це сьогодні заявляли представники Єврокомісії, або знайти компромісне рішення, як у випадку із переговорами про вступ України в ЄС?
Щойно ви чули, що каже пан Орбан, але на противагу йому інші європейські лідери наголошують, що Україні допомагати треба, особливо зараз, коли ситуація на фронті така важка. І вони, власне, шукають різні виходи. Не забувайте, що йдеться про ось цю окрему спеціальну довготермінову програму Європейського Союзу. Допомогу Україні надають також іншими шляхами, дають на міждержавному рівні, на рівні міжнародних організацій. Коли йдеться про саме виділення коштів з бюджету Європейського Союзу, то тут європейські лідери завжди хочуть зберігати одностайність. Дуже важливо, щоб Європейський Союз працював, щоб у ньому не було конфліктів і щоб не треба було, так мовити, когось переламувати. Але вже зараз Європейська комісія, виконавчий орган, готує можливі інші варіанти, скажімо, рішення за участі 26 країн, виключивши з цього Угорщину. На адресу угорського прем'єр-міністра від французького президента Еммануеля Макрона пролунало м'яке, але серйозне застереження.
Sont des mois décisifs pour la Hongrie.
Я вважаю наступні місяці вирішальними і для Угорщини, і для нас.
Pour la Hongrie, parce que je crois que nul ne peut dire, je ne peux le dire à nos amis hongrois, la Hongrie a été respectée dans ce Il a une voix portée par son Premier ministre, c'est normal, qui défend ses intérêts.
Угорщину поважали під час цієї ради. Вона має голос в особі свого прем'єр-міністра. Це нормально, що він захищає її інтереси. Його голос почули, він закликав до стратегічного обговорення, і ми це зробили.
Il a été écouté, il a demandé un débat stratégique, nous l'avons eu, sa voix a été respectée.
Його голос поважали. Ця повага тягне за собою відповідальність. Тому я очікую від Віктора Орбана у найближчі місяці саме тому, що його поважали та враховували його законні інтереси та обов'язки, що він діятиме як європеєць і що він не братиме у заручники політичне просування.
Et ce respect implique des responsabilités. Donc moi, j'attends de Viktor Orban dans les prochains mois, précisément, étant respecté, que ses intérêts légitimes, en même temps que ses devoirs européens, se comportent en Européens.
Богдана, а які наступні кроки із переговорами про вступ України в ЄС? Чого взагалі можна очікувати далі і скільки ці переговори можуть тривати?
Ну, власне, є рішення підтримати рекомендацію Європейської комісії відкрити переговори про вступ України до Європейського Союзу. Це означає, що ці переговори, зрештою, мають розпочатися. Припускають, що, можливо, це буде досить швидко наступного року, хоча дехто припускає, що це може бути, наприклад, весна. Скільки буде тривати? Власне, тривання залежить від дуже багатьох обставин. І ми бачимо, що у випадках вступу інших країн Європейського Союзу від подачі заявки на вступ до завершення цього процесу минали у деяких випадках 5 років, у деяких випадках понад 10 років. У найшвидших випадках, у випадках, зокрема, Фінляндії і Швеції, це було дуже швидко, порівняно швидко. Це було 2-3 роки. Тобто, насправді, коли угорський прем'єр-міністр каже, що Україна не готова до членства у Європейському Союзі, вона справді не готова. Але саме ось цей процес переговорів мав би і бути цією підготовчою роботою, дозволяти і Україні готуватися до членства у Європейському Союзі, і самому Європейському Союзу готуватися до членства України, а також Молдови і інших країн. Роботи попереду дуже багато, наскільки вона буде швидко пророблена, залежить від дуже багатьох обставин.
Дякую дуже, Богдане. З нами на прямому зв'язку був наш лондонський кореспондент Богдан Цюпин. Передача Україні частини заморожених російських активів – одне з питань саміту лідерів ЄС. Гроші російського центробанку, які зберігались на Заході і були заморожені після повномасштабного вторгнення, мають допомогти у відбудові України. Так вирішили країни Групи Семи, але механізм цієї передачі він досі не розроблений. Про створення механізму довготривалої підтримки України йдеться тоді, коли у європейських столицях та у Вашингтоні політики досі не можуть дійти згоди про фінансову та військову допомогу на наступний рік. Деталі про це розповість Наталка Чурікова.
До 3 мільярдів євро на рік або до 15 мільярдів до 2027 року. Ці гроші надходитимуть від відсотків та інших прибутків від активів Російського центрального банку, які зберігаються у європейських фінансових установах. Самі ж активи залишаються недоторканими. Такий план напередодні саміту ЄС погодила Європейська комісія. Ще його мають ухвалити 27 країн Європейського Союзу.
Але навіть якщо рішення буде ухвалено, воно відкриє лише тонкий струмочок для заповнення океану потреб відновлення української економіки, кажуть українські високопосадовці.
The World Bank's estimates for reconstruction and recovery in Ukraine
За оцінкою Світового банку, на реконструкцію та відновлення України потрібно до 411 мільярдів доларів США лише за перший повний рік війни. Вартість реконструкції вже прогнозується в 2,6 рази більше, ніж весь ВВП України.
Оцінки руйнувань за другий рік війни можна сміливо подвоювати, говорить український генеральний прокурор. Хоча Україна вдячна за кожен долар допомоги партнерів, каже він, не вони мають платити за російську агресію. Захід має змусити Росію відшкодувати збитки. Така можливість існує і використовувати її потрібно чим швидше, наголошують західні експерти.
Immediately after the Russian full-on invasion in last February, G7 governments mobilized Russian sovereign assets.
Одразу після російського іноземного вторгнення в лютому минулого року уряди G7 заморозили російські суверенні активи.
Those funds amounted to somewhere around $300 billion.
Ці кошти становили десь близько 300 мільярдів доларів. Це був сміливий крок, добре виконаний.
That was a bold move, well executed.
Це добре, але недостатньо добре.
It's good, that's good, but not good enough.
Ці активи потрібні Україні зараз.
Ukraine needs those assets now.
Замороження суверенних активів ставалося і раніше, говорять експерти, а от прецедентів передачі активів однієї країни іншій ще не було. Ці активи, пояснила у коментарі для «Голосу Америки» експертка з юридичних питань Ірина Паліашвілі, захищені суверенним імунітетом.
There is a doctrine in international law called
Але в міжнародному праві є доктрина, яка називається контрзаходами, доктринальними контрзаходами, яка дуже чітко застосовується в цьому випадку, де винуватці мусять покрити збитки, виплатити компенсацію, і ці гроші можна використовувати згідно з цією доктриною. І зовсім нещодавно вийшов юридичний меморандум провідних публічних юристів-міжнародників світу, де вони пояснюють, якою може бути доктрина контрзаходів.
Один із авторів цього меморандуму – Поль Райклер. Він вашингтонський адвокат, який понад 40 років спеціалізується на міжнародному публічному праві і представляє суверенні держави у суперечках з іншими державами у міжнародних судах і трибуналах. Райклер каже, що вилучення та передача заморожених російських активів Україні відповідає міжнародному праву.
The transfer of already frozen Russian state assets.
Передача вже заморожених російських державних активів була пропорційною відповіддю на агресію Росії та невиконання нею своїх зобов'язань щодо компенсації завданих нею збитків Україні.
Противники цього кроку вказують щонайменше на дві потенційні проблеми – можливі судові позови Росії та підрив довіри до західних фінансових установ. Райклер говорить, що ці побоювання марні, бо своїми діями Росія сама поставила себе поза законом.
Russia Has not
Росія не підкорилася юрисдикції жодного міжнародного суду, який мав би компетенцію розглядати позов, поданий Російською Федерацією щодо арешту та передачі його активів. Тому немає такого міжнародного суду, до якого вона могла б подати позов.
Ще один виклик – змінити власне законодавство країн, щоб дати додаткові повноваження виконавчій владі. Законопроект, який має вирішити саме цю проблему, вже був розроблений та підтриманий Комітетом зі закордонних справ Палати представників. Він має двопартійну підтримку і очікує голосування у Палаті представників і Сенаті. І хоча США володіють лише невеликою частиною цих активів, американські експерти переконані, що таким чином Америка покаже приклад європейським країнам, підштовхнувши їх до рішучіших кроків. І передавати активи потрібно вже зараз, а не чекати на закінчення війни, говорить юристка громадської організації «Разом».
All these frozen funds are legally owed to Ukraine as compensation for reconstruction and reparations.
Усі ці заморожені кошти юридично належать Україні як компенсація за реконструкцію та репарації.
I want to emphasize that reconstruction is an ongoing process.
Хочу підкреслити, що реконструкція – це постійний процес.
It is not just something that happens after the war is over.
Це не просто те, що відбувається після закінчення війни.
Critical infrastructure that Russia targets, like power stations, hospitals, railways, utilities, must be continually repaired during the war, literally to keep Ukraine's lights on.
Критично важливу інфраструктуру, на яку націлена Росія, як от електростанції, лікарні, залізниці, комунальні послуги, необхідно постійно ремонтувати під час війни, буквально для того, щоб в Україні було світло.
The frozen state.
Наталія Чурікова, Костянтин Голубчик, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
У четвер лідер більшості у Сенаті демократ Чак Шумер заявив, що сенатори не підуть на канікули та продовжать працювати над питаннями міграційного законодавства та кордону США. Саме від останнього зараз залежить пакет допомоги Україні. Так Шумер заявив, що вже наступного тижня він очікує голосування за пакет допомоги Україні та іншим партнерам. Законопроект має бути погоджений в обох палатах, як в Сенаті, так і Палаті представників. Але останні вже вчора пішли у відпустку. Що означають ці новини для пакету допомоги Україні та як на законодавців вплинув візит Володимира Зеленського? Про це та інше поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, тож який розклад роботи законодавців у Конгресі станом на зараз? Та чи вдасться зрештою подолати усі розбіжності по кордону і все ж таки проголосувати за допомогу Україні вже наступного тижня?
Учора Чак Шумер сказав, що перемовини по кордону продовжаться на цих вихідних, а вже в понеділок сенатори мають повернутися до роботи. Але скільки триватиме таке продовження роботи Сенату, наразі не зрозуміло, тому що навіть якщо перемовники від демократів, республіканців та Білого дому прийдуть до якоїсь згоди, то її потім треба буде прописати у законопроект та проголосувати в Сенаті, а потім її, власне, мають погодити в Палаті представників. Водночас Чак Шумер заявив, що винесе на голосування допомогу Україні вже наступного тижня, незважаючи ні на що. Цитата. Пропоную послухати його заяву.
I spoke with Leader McConnell this morning about
Сьогодні вранці я розмовляв з лідером республіканців МакКоннеллом про план на наступний тиждень, аби запевнитись, що Сенат продовжить працювати.
making sure the Senate continues to do our work. So, for the information of all senators, after we finish today, the Senate will return on Monday.
Отже, до відома всіх сенаторів, коли ми закінчимо роботу сьогодні, Сенат повернеться у понеділок. Це дасть переговорникам від Білого дому, від демократів і республіканців Сенату час протягом вихідних для досягнення рамкової угоди.
That will give negotiators from the White House, Senate Democrats, Senate Republicans, time to work through the weekend in an effort to reach a framework.
Законодавці повинні бути тут наступного тижня. Ми повинні це завершити. Ми сподіваємося дійти угоди, але у будь-якому разі сенатори повинні знати, що наступного тижня ми будемо голосувати за пакет допомоги.
It will then take some time to turn that framework into text. To prevent unnecessary delays, I intend to move to reconsider the shell for the supplemental as a vehicle.
Я повідомлю сенаторів, коли буде додаткова інформація про розклад.
Але Чак Шумер, хоч і є лідером більшості у Сенаті, він не має контролю над республіканцями. Тож зараз невідомо, чи погодяться республіканці працювати понаднормово. Так, учора, коли Чак Шумер заявив, що сенатори мають повернутися до роботи у понеділок, один із провідних республіканців Ліндсі Грем заявив, що він, власне, повернеться назад у свій штат. Він, власне, заявив наступне. Демократи досі не зробили серйозну пропозицію щодо покращення безпеки кордону. Ізраїль та Україна зможуть продовжувати захищати себе до наступного року. Я радий повернутися додому в Південну Кароліну і сказати, що я не підтримав потреби інших країн, доки ми не гарантували безпеку нашого власного кордону. Такою заявою була заява одного із провідних республіканців Ліндсі Грема. Нагадаю, що Чак Шумер мав перемовини про те, щоб продовжити роботу понаднормово і не йти на канікули у відпустку, також із лідером республіканців у Палаті представників, спікером Майком Джонсоном. Але останній відмовився працювати понаднормово і відправив своїх законодавців у відпустку, на перерву уже учора. Зазначу, що тим не менш законодавці Палати представників, з якими я спілкувалась, стверджують, що якщо Сенат прийде до якоїсь угоди щодо законопроекту по допомогу Україні і кордону, то вони готові повернутись назад із відпустки на один або два дні, щоб зрештою проголосувати допомогу Україні.
Катю, цей тиждень почався із неанонсованого візиту президента України Володимира Зеленського. Чи вдалося йому якось вплинути на законодавців щодо погодження пакету допомоги Україні? Я знаю, що ти спілкувалася з конгресменами. Розкажи, будь ласка, що вони кажуть.
Загалом тут думки республіканців-демократів розійшлись. Одні стверджують, що його візит може вплинути на критиків допомоги Україні. Інші стверджують, що зрештою присутність президента так чи інакше є важливою, і якщо не в терміновій перспективі, то в довгостроковій матиме результат. Інші ж, здебільшого республіканці, кажуть, що його візит мав нульовий вплив і що, мовляв, республіканці не планують поступати своєю позицією щодо необхідності погодити питання кордону перед тим, як розглядати будь-яку допомогу партнерам. Пропоную послухати, власне, що сказали мені представники Палати представників як від демократичної, так і республіканської партії.
It seemed like it didn't have a lot of impact in the short run.
Здається, що у короткостроковій перспективі його візит не мав великого впливу. На жаль, це, мабуть, правда. Але ключ у довгостроковій перспективі протягом наступного місяця плюс-мінус. Чи зможемо ми отримати цю критично важливу допомогу Україні? Ось у чому питання. Я вважаю, що візит Зеленського мав позитивний вплив у цьому відношенні, і він був вартий його часу.
Я особисто не був з ним на жодній зустрічі. Він зустрічався із Сенатом та із спікером. Я не думаю, що відбулися якісь зміни в позиції Палати представників. Ми зараз зосереджені на безпеці кордонів Америки. Ми бажаємо Зеленському великих успіхів, але ми не збираємося рухати законодавство на цю тему, оскільки адміністрація Байдена, на жаль, не сприймає серйозно захист кордонів США.
Well, I know it had an impact on the Democrats of Congress who are united in support of President Zelensky and getting a supplemental pass so that we can give him and the Ukrainian military what it needs.
Я знаю, що це вплинуло на демократів Конгресу, які об'єднані у підтримці президента Зеленського та в тому, щоб проголосувати за додаткову допомогу, щоб ми могли надати йому та українським військовим те, що їм потрібно. Але я не бачу, щоб цей візит якось змінив думку деяких моїх колег-республіканців.
Don't see where it has changed.
Підсумовуючи, варто сказати, що зараз допомога Україні залежить від перемовин щодо питань кордону, які ведуться безпосередньо від представниками Сенату від Демократичної та Республіканської партії, а також із Білим домом. Загалом, скільки триватимуть ці перемовини і чи приведуть вони до якогось позитивного результату, наразі невідомо, але гарним сигналом для допомоги України і для можливості, що її таки погодять, є той факт, що сенатори зрештою поки що продовжують свою роботу і планують розглядати це питання. І зрештою лідер демократів в Сенаті сказав, що навіть очікує, що винесе допомогу Україні на голосування вже наступного тижня. Тим не менш, чи вдасться їм погодити усе і прийти консенсусу до Різдва, до кінця цього року, залишається великим питанням. І багато законодавців, із якими я спілкувалась, залишаються скептичними, що це зрештою вдасться, навіть попри такі намагання зі сторони Сенату і безпосередньо зі сторони лідера демократів у Сенаті Чака Шумера. Відтак, наступний тиждень буде дуже важливим щодо цього питання. Я вже ж «Голос Америки» буде його висвітлювати наживо і розповідатиме усі останні події. Олексію.
Дякую, Катю. Ми продовжимо стежити за цією темою. На прямому зв'язку з нами була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. На тлі політичних дебатів у Конгресі щодо майбутнього допомоги Україні до Вашингтона приїхав французький філософ та публіцист Бернар-Анрі Леві. Він привіз для показу новий документальний фільм "Героям слава", який знімав протягом літа на українському фронті. Мета, як він каже, пояснити конгресменам, чому Україну і надалі варто підтримувати. Андрій Борис поспілкувався із французьким філософом про те, що він побачив в Україні.
Bernard, my first question to you, so you are currently in Washington.
Бернар, ви зараз у Вашингтоні. Розкажіть про ваші плани тут.
What are your plans here?
I'm here with my movie, Glory to the Heroes. I brought it with me to
Я привіз новий фільм "Героям слава". Хочу його показати мешканцям Вашингтона, але насамперед конгресменам.
congressmen, to
Це дуже важливо у ці темні часи, які відбуваються з Україною, у той час, коли Конгрес заблокував пакет допомоги.
citizens of Washington, D.C., to the Premier General. But the Congress women and men is maybe the most important in these dark times which are happening in Ukraine.
Тому я зустрічаюся з багатьма людьми, поки зарано говорити, з ким саме, щоб попросити та пояснити, що Америка зробить величезну помилку, якщо заморозить чи навіть уповільнить постачання зброї в Україну.
Just days after the package of aid was blocked by the Congress
Величезна помилка не тільки з точки зору захисту цінностей, а й з точки зору національної безпеки.
Commission. But I'm happy to be in the city.
Національна безпека Америки стоїть на кону в Україні.
I meet a lot of
Лінія фронту, кордон.
to say whom, it's too early.
Всі на Капітолійському пагорбі тепер говорять про кордон, кордон, кордон.
I try to meet as many people. It is in
Справжній кордон Америки, Заходу, західних цінностей проходить в Україні, в Авдіївці, Кліщіївці, в Бахмуті, у всіх цих містах, які я знаю зараз дуже добре, можливо, занадто добре.
it is in Klishchiivka, it is in Bakhmut, it is in all these cities now very well, too well.
Я провів там багато часу в жахливих умовах.
Spent a lot of time there in terrible circumstances.
Для розуміння, ви також зустрічаєтесь з політиками, конгресменами.
Congressman,
I'm meeting a lot of people from politics,
Я зустрічаюся з багатьма людьми, від політиків до журналістів і людей, які приймають рішення. Я намагаюся зустрітися з якмога більшою кількістю людей.
makers,
why do you think your movie
Чому, на вашу думку, фільм зможе переконати людей у тому, що варто продовжувати допомагати Україні?
on with the aid?
because if they see the movie,
Вони побачать у фільмі українських воїнів, які кажуть не лише «Слава Україні», але й «Слава Європі», «Слава США», «Слава свободі», «Слава універсальним цінностям».
Ukrainian
Звичайно, про це багатьом відомо, але одна справа знати, а інша справа побачити.
Slava Ukraini, also Slava some brave soldiers who really feel that Ukraine and Europe is the same, that they are fighting not only for their national home, but also for the values of freedom.
Глядачі побачать бригади, батальйони, відважних солдатів, які справді відчувають, що Україна та Європа – це одне і те ж, що вони борються не лише за свій дім, але й за цінності свободи.
It's not the first time you are in Ukraine, right? You've been
Ви не вперше в Україні. Влітку ви знімали контрнаступ, але вже багато разів були в Україні після революції 2014 року. Як, на вашу думку, змінилась Україна?
It's changed.
In one of my movies, there is a song of Slava Vakarchuk, which is the end of the movie.
В одному з моїх фільмів є пісня Слави Вакарчука «Ми ніколи більше не будемо такими ж».
And the song says, these are words of the song, the lyrics, we will never be the same again.
Це він співає в кінці мого документального фільму. Українці вже ніколи не будуть такими, як були після бійні, терактів, актів геноциду, важкого терпіння і страждань.
This is what Slava Vakarchuk sings at the end of my documentary.
Вони вже ніколи не будуть такими, як були після того, як відкрили внутрішню силу, цей героїзм, який є в них самих.
We will never be the same. This is the Ukrainians,
Якщо ти не пройдеш випробування війною, ти ніколи не знаєш, чи ти справжній герой чи ні.
you never know test, the real test, the test of war.
Чи ти будеш рабом, чи готовий ризикнути, загинути, аби бути вільним.
You never know if you are a hero or not.
Українці показали, що вони готові ризикнути, тому що вони понад усе поставили свою свободу.
If you are ready to be a slave, or if you are ready to take the risk of death in To be free.
But clearly, especially within the Western countries,
Все частіше ми чуємо слова «втома», «втома від війни».
they clearly have seen lots of wars.
Що ви скажете тим, хто втомився?
What would you say to them?
A very simple thing. I myself covered a lot of wars.
Дуже просто пояснити. Я висвітлював багато війн, ще коли я був молодим журналістом.
Young journalist. Before I
Ця війна особлива. Вона загрожує всьому світу.
threatens the whole world.
Це світова війна.
It is a world.
Я висвітлював війну в Анголі, я висвітлював війну в Сомалі, я висвітлював війну в Бангладеш.
I covered Angola. I covered the war in Somalia. I covered the war in Bangladesh.
Але я вперше тепер відчуваю, що доля світу поставлена на карту.
And again, or Estonia, or Poland, whatever.
Тому що Путін хоче не лише України.
Putin is waging, even by other means, by hacking, by political manipulation.
Путін чітко каже, після України буде Фінляндія, після Фінляндії буде Литва, чи Естонія, чи Польща, чи будь-що.
He's threatening my country, France.
Путін веде також війну іншими засобами, шляхом політичних маніпуляцій.
He's threatening and he's acting this country, America.
Він погрожує навіть моїй країні, Франції. Він погрожує цій країні, Америці.
He's plotting with trolls and so on in order to destabilizing,
Він діє через тролів, дестабілізуючи американську демократію.
the American democracy.
Just to be clear, so you see that as the Third World War.
Тож ви вважаєте, що це Третя світова?
It is a Third World War, different from the two previous world wars.
Це Третя світова війна, але вона відрізняється від двох попередніх світових війн. Не усюди йдуть бомбардування.
There is not bombing everywhere.
Це світова війна за допомогою нових інструментів у нових умовах.
Third, it is world war with new tools in a new climate, in a new way.
Путін використовує зброю в Україні, хакерів, дестабілізуючи Європу, ядерну загрозу, шантажує зерном та голодом.
Putin, modern ways, by a lot of tools, weapons in Ukraine,
Усе це має глобальний вплив. Коли ви створюєте голод в Африці, блокуючи Одеський порт, це голодомор світового масштабу.
hacking and destabilization in Europe, nuclear threat,
Коли ви підштовхуєте та заохочуєте популістів чи крайньо правих у Франції чи Італії, що це, як не втручання у суверенітет вільних країн?
and involvement in the sovereignty of free
Це свого роду світова війна.
a sort of world war.
If we fail to persuade the West assistance, if we fail,
Якщо все-таки Захід припинить допомогу Україні, не вдасться переконати і надалі підтримувати, чим, на вашу думку, це загрожує?
how would you see it?
If we fail to help
Якщо ми не зможемо допомогти Україні здобути повну перемогу, наступним кроком буде вторгнення Китаю на Тайвань.
gain full victory, next step, the invasion of Taiwan by China.
Туреччина піде шляхом Османської імперії, розширюючи свою зону впливу ближче до Європи.
Next step will be Turkey, new Ottoman Turkey, expanding zone of capacity.
Іран буде сміливішим у створенні ядерної зброї. Це буде заохоченням для Хамасу повторити напад 7 жовтня.
Putin is not clearly beaten.
Коротко кажучи, якщо Путіна не стримати, якщо він не капітулює, у нас буде розквіт усіх найгірших сил.
We will have a dark blooming of all the worst forces today in the world who will try to expand.
Сподіваюсь, цього не станеться.
I know, that's why I say always in the first since
Я знаю, тому я кажу з перших днів, з лютого 2014 року, 10 років тому я сказав на Майдані перед людьми.
February 2000, February 2010 years
Це була неділя, були сотні тисяч людей на площі.
you are the shield, you are the sentinels of the free world and of the
Я тоді сказав, ви той вал, той щит вільного світу та вільних цінностей.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18-й на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.